Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. Це нова рубрика на нашому YouTube-каналі «Ремонт автомобілів клієнтів». Ми будемо говорити, що було замінено, також вартість ремонту, що нам іще попереду буде в ремонті, а також покажемо вам всі реалії ремонту автомобілів зі США. І першу на черзі це в нас Dodge Journey в комплектації GT. Як можете пам'ятати із попередніх влогів, ми його зустрічали, було пошкодження передньої частини, а також спрацювала безпека. Тепер зараз доступними словами поясню, чому спрацьовує безпека, коли візуально автомобіль цілий. На передній панелі у нас розташований датчик зіткнення, також є датчик удару і є також блок СРС, які між собою постійно спілкуються, тобто це, наприклад, швидке прискорення або швидка остановка. Також є окремо ще датчик перевороту і також, звісно, датчик зіткнення. В даному випадку, хоч удар був і мінімальний, тобто в нас зараз вам давайте покажемо, що було відновлено. Все знімаємо одним кадром. Ми замінили передню панель, вона ж телевізор, яка тримає радіатори, а також відновили датчик зіткнення. Тобто у нас пошкодження візуально мінімальні, але із-за того, що удар прийшовся прямо по датчику зіткнення, у нас працювала безпека. Як бачите, навіть радіатори залишились цілі, і ми замінили тільки от передній телевізор. А капот у нас залишився цілий, також замінили передню решітку, здається, і перефарбували передній бампер. Також, до речі, перефарбували задній бампер, адже в нього також були додаткові пошкодження. І тепер давайте поговоримо про салон і що в нас буде відновлюватись по безпеці. Як бачите, у нас зараз повністю розібрана передня частина салону, адже в нас буде перешив торпеди, також буде заміна подушки безпеки в кермі, а також в ногах. Також будуть відновлюватись ремені безпеки, піропатрони в них, а також буде прошиватись блок СРС. А в даному випадку все відновлюється в завод, нічого глушитись не буде. І зараз автомобіль знаходиться на нашому профільному СТО по відновленню безпеки. Ми вам безліч разів розповідали, як воно це все, що ми відновлюємо безпеку, але зараз ви можете наглядним чином побачити, як це все відбувається. Тобто тут у нас все затягнуто в стрейч-плівку, також додаткові запчастини, весь салон у нас також весь затягнутий, щоб не було ніяких додаткових пошкоджень. Все відновлюється і автомобіль буде як з заводу. Зараз на своїх екранах ви бачите вартість відновлення автомобіля саме по рихтовці та малярці. І зараз також ви бачите вартість відновлення саме безпеки. Тобто ми зараз відкрито вам все показуємо, що скільки коштує, а також сам процес роботи.
Переходимо тепер до наступного автомобіля. Почнемо з історії автомобіля. Клієнту потрібен був максимально цілий автомобіль, і ми, скажімо так, от знайшли даний варіант. Перша виграшна ставка була 14 тисяч доларів. Далі 13 тисяч 525 доларів. Також 13 тисяч 300 доларів. І все ж таки виграшна ставка наша фінальна, по якій ми забрали, це 13 тисяч 475 доларів. Тут пробіг усього 13 тисяч 751 миля, під капотом двигун 2 літри, це 21 рік. Тут все, що ми зробили, це тільки хімчистку. Оце весь ремонт. Так, на перший погляд можу показати, що це якась казка, але по факту автомобіль заводиться без проблем, їздить. До речі, у нас комплектація дуже гарна, адже є ЖК дисплей панелі приладів, також шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, великий екран мультимедії, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Що мені дуже подобається, автомобіля просторий задній ряд і, до речі, здається, тут є ще також третій ряд сидінь. Друзі, хоч це і Tiguan, так, у нас є третій ряд сидінь, як я це сказав вже попередньо, і в деяких випадках це така, от, як то кажуть, паличка-виручалочка. Зараз автомобіля трішки підрозібраний салон, це для того, що клієнт хоче провести деякі елементи стайлінгу, скажімо так, от саме в середині. Це у нас комплектація SEL, максимальна, виграшна ставка на аукціоні ви зараз бачите перед собою, а також вартість під ключ в Україні. Тепер переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль – це в нас Chevrolet Bolt 2019 року з пробігом всього 28 тисяч миль. Даний автомобіль ми зустріли, і автомобіль відразу відправився на СТО, щоб його поставити на ход, адже пошкодження було також переднього правого колеса, а саме там замінили повністю вузол в зборі. Тепер по пошкодженням, що ми маємо? Вони, скажімо так, от мінімальні, але, можна сказати, на деяких елементах кузова. Тобто нам крило потрібно буде перефарбувати, дві дверцяти, заднє ліве крило потрібно буде також локально перефарбувати. І з приємного це у нас комплектація Premier, тобто максимальна, є безключовий доступ на всіх дверцятах. Також це у нас повністю електричний автомобіль, який може проїхати там щось 400 км на одному заряді. І по правій стороні у нас також пошкоджена передня та задня дверцята і переднє праве крило. Тобто в автомобіля будуть тільки косметичні підкраси, по-іншому це ніяк не назвати, лобове скло ціле, дах цілий і капот у нас також цілий. Тобто, хто не хоче собі якісь дуже великі пошкодження передньої, задньої частини, хто не хоче заміну четверті, або ж там, щоб, наприклад, були підтягували лонжерони, такий тип пошкоджень має право на існування. Тобто в даному випадку або автомобіль заїхав поміж двох автомобілів, або ж там кудись не вписався. Тобто таке також може бути. А тепер давайте заглянемо в салоні, що у нас там. По салону, як ви бачите, у нас безпека вся ціла, тобто навіть штори в нас залишились цілі. Великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо, також, звісно, клімат-контроль, тобто, ну, все прям дуже гарно.
Шкіряні сидіння. Кому потрібен невеликий, але в той час місткий хетчбек, you are welcome. Також в автомобілі є підігрів керма, підігрів сидінь. До речі, виграшна ставка на аукціоні 10 400 доларів. Так як у нас автомобіль вже ремонтувався, вузол в зборі, зараз ви бачите, що було замінено, а також вартість запчастин і роботи. Далі автомобіль зараз у нас чекає на електрика, адже він у нас на ходу, але потрібно буде ще деякі провести маніпуляції з електричною частиною, і він відправляється в малярку. Про комплектацію, про наповнення її ми поговоримо в одному з наступних відео. І переходимо тепер до наступного автомобіля. Наступний автомобіль — це в нас Mazda 3 2016 року. До речі, тут пробігу всього 30 тисяч миль і пошкодження було по правій стороні, як можете пам'ятати, з одного з попередніх влогів. По факту, що в нас було замінено? Дві дверцяти, також центральна стійка, було локальне перефарбування заднього крила, а також бампера, ну, щоб автомобіль прям дуже гарно виглядав, адже пробігу всього 50 тисяч миль. Також ми перефарбували переднє праве крило і частково бампер. Безпека в нас не спрацювала. Як бачите, все у нас зараз прям дуже гарно виглядає. Автомобіль після фарбування ми його перегнали на хімчистку. Також ви зараз бачите вартість запчастин, вартість роботи, що було замінено. І залишилось нам тільки виправити оцей от маленький нюанс, як то кажуть. Невеличка вм'ятинка на кришку багажника, і будемо автомобіль видавати нашим клієнтам. І зараз ми переходимо до наступного автомобіля. Це в нас Mazda 3 в білому кольорі, седан. Ви пам'ятаєте також її з попередніх влогів, коли ми її зустрічали. На перший погляд можна сказати, що по ній нічого не зроблено, але вже є дефектовка, а також список запчастин, який ми очікуємо. А по факту у нас як була, так і залишилася докатка. Зараз колесо в нас відновлюється, і поговоримо більш детально про задню частину, що нас очікує, адже там основне у нас пошкодження. По задній частині також візуальних змін ми зараз не бачимо, адже ми очікуємо запчастини. На перший погляд може показати, що тут мінімальні пошкодження, і вони справді такі є, але так як у нас удар прийшовся рівно по центру, потрібно буде замінити задню панель, а також потрібно буде замінити кришку багажника, адже у нас тут залом, тут залом, також тут у нас фарба тріснула, це все діло у нас не йшло на крила, тому буде дешевше та більш правильним її замінити. Знову ж таки, це все у нас погоджено та узгоджено з клієнтом, і очікуємо запчастини. Друзі, на цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, буде цікаво почитати. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Друзі, до зустрічі! Оп! Ічк.
От, все, побачив. Спеціально для мене стрілочку показали.
Китай можна поставити і дешевше.